Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. У нас прошка Оріон 504 вже готовий. Трактор на 50 кінських сил, двигун КМовський 495, рівна підлога, реверсна коробка 12х12, передні, задні противаги, примусова гідравліка, додатковий розподільник, проблисковий маячок, крила передні, крила задні, кабіна зашита, двері розпашні, регулювання керма, люк, магнітола, клімат-контроль, рівний пол. По коробці 4 на 3 і рычаг реверса. 12 вперед, 12 назад. Вал відбору потужності двохшвидкісний 540 тисяч. Підключення переднього моста. Блокування заднього диференціалу. Дуже зручна гідравліка. Великий важіль на загальну систему. Чотирьохфункційна. Підйом, опускання, нейтральне положення і плаваючий режим. Сідушка з подлокотниками. Регулювання підпружинена. Задній очисник, передній очисник. Магнітола, люк. Підвісні педалі, роздільні. Бак. 4 циліндри, 495 двигун. 0,8-10 фільтр масляний. 0,7-0,8 паливний. Потужний передній міст. Потужний припотужний. Ось такі, ух. Гідропідсилювач. Табличка є, але вона зафарбована. Мабуть, не зніму, не вийде. Ну, в наступному відео зараз попробую. Що там, що там, що там? Розпаковочка. ТБ 604. ТБ це в нас Ловол. Від 60-сильного трактора. Ось такий у нас передній міст. Задній міст ще потужніший. Тут взагалі бомба ракета. Вон який. Примусова гідравліка, циліндри здоровенні. Розетка під причіп. Табличка номерна. Роздільні ванни, коробка гідравліка. Розподільник додатковий.
Шини задні 12,4 на 28, передні 8,3 на 20. Розбірні диски передні, розбірні диски задні. Задні противаги 30 кг. Бачочок омивача. Ось такий тракторець. Оріон 504 PRO. LOVOL 504. Знайдіть відмінності. Міні-агро Глеваха. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!